Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які можуть сьогодні в прямому стрімі закінчиться через 5 хвилин, тому що о 21:00 у нас виключають світло. Але я все-таки ризикнув і постараюсь провести прямий стрім. Провести прямий стрім, тому що у мене запитання до українців. Скільки ви будете рабами? Скільки ви будете лохами? Скільки вас будуть тримати за дурнів? Скільки вас будуть нагинати? Скільки з вас будуть робити все, що вони хочуть? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, скільки? Скільки? Скільки треба? Кому треба? Тим, хто знищує Україну? Ви знаєте, сьогодні я почув таку новину, від якої у мене просто, ну я не знаю, просто віднімало мову. Тьфу-тьфу-тьфу. В Україні виділяється 300 мільйонів гривень на тенісні корти. Вдумайтесь, російські війська за 7 кілометрів від Покровська. Російські війська за 90 кілометрів в одному місці до лінії річки Дніпро. Росіяни відверто заявляють, що слідущою ціллю, метою їхньої СВО є взяття українського міста Дніпро. І в цей момент 300 мільйонів гривень, 300 мільйонів гривень, вдумайтесь, 300 мільйонів гривень виділяються не на дрони. Не на дрони. Давайте, кому ви донатите? Притулі, Чмуту, Стерненко, кому ви донатите? Колі Давидюку. Так спитайте їх, чого 300 мільйонів гривень виділяються на тенісні корти. Уявляєте? 300 мільйонів гривень виділяється урядом Шмигаля на тенісні корти в Україні, на розвиток тенісу. Ви що, подуріли? Кожен день усі кричать: дайте донати на дрони, дайте донати на шмони, дайте донати на автомобілі. Хлопці вмирають, нічого не мають. І в той же час уряд тринькає 300 мільйонів на тенісні корти. Що у нас тенісні корти зараз треба будувати? Так, на будівництво тенісних кортів в Україні. Ну що, дорогі рідні українці, як вам аргумент? Як вас ще треба нагнути? Як вас треба ще вважати за дурнів? Ну такої нації немає, щоб донатила в той же час, коли 300 мільйонів виділяють на тенісні корти, щоб там багачі грали, тому що теніс – це дуже дорогий вид спорту. Проста людина, простий українець не піде, навіть не пройде корт, не заплатить навіть за годину не зможе заплатити.
Що з вами, українці? От у мене питання, що з вами? Україна переможе. Добрий вечір, ми з України. З якої України? З України рабів? Я скажу відверто, ще ніколи в Україні не було так багато рабів. Бездумних рабів. Навіть не рабів, а манкуртів, людей без пам'яті. Ніколи. Україну нагинали в різні часи. Україну нищили в різні часи. Україну вирізали безжально. Ми візьмемо тільки період 16-18 століття, коли Україну просто вирізали. Всі, кому не лінь, вирізали. Турки, татари, угорці, валахи, поляки вирізали, просто вирізали Україну. І вона вціліла, вона витягувала сама себе. Тільки тому, що були запорізькі козаки, тільки тому, що була Запорізька Січ, тільки тому, що були українські козаки, які мали волю, які ніколи не були рабами, які жили до 25 років, до 27, все, і помирали. Тиміш Хмельницький, син гетьмана Богдана Хмельницького, рубався в перших лавах, загинув 21 рік. Але українці не були ніколи рабами. Ніколи, ніколи. А зараз ви стали рабами. 300 мільйонів на тенісні корти виділяє уряд Шмигаля на розвиток спорту. У мене думка про спорт одна. Які спортсмени? Каліків, епілептиків, туберкульозників, сердечників з 4 грижами 59 років беруть військо. І люди там вмирають від інфаркту. Я говорив з людиною, яка воювала, має 4 поранення. Він каже: Ігор, ти не уявляєш, скільки людей померло в ЗСУ від інфаркту міокарда. Скільки стали каліками, тому що їх хапало серце. Людина в 50, з 50 років реально не може воювати, не може по стану здоров'я. А в цей час у нас купа спортсменів фотографуються, спортивні зали забиті людьми, на розвиток спорту виділяються сотні мільйонів гривень. Ви подуріли. Який спорт, які спортсмени? Росіяни скоро вийдуть до Дніпра, Україна розвалиться, розсипеться. Що тоді будемо? В теніс грати? Да, великий теніс, лаун-теніс. Подуріли люди. Україна за крок до розвалу. І ви ще не розуміли, ви ще мовчите, ви ще раби. Знаєте, от одні емоції.
Одні емоції в мене сьогодні і все. Я не можу розуміти одне. Всі кричать, не називай Велику Вітчизняну війною Велику Вітчизняну війну. Кажи, що це Друга світова. Я називаю її Велику Вітчизняною, тому що мій дідусь Холявчук Дмитро Дмитрович воював в Великій Вітчизняній. 3 поранення, останнє важке під Берліном в голову, від якого він і помер, тому що у нього тиск не влазився в апарат просто. Дуже важке поранення, 4 місяці лежав в госпіталі. 2 бойові ордени, Червоної зірки і слави третього ступеня, бойові медалі. А славу і Червону зірку давали за героїзм і за лічне мужество. Але тоді спортсменів забирали першими. Спортсмени перші йшли добровольцями, а у нас спортивні зали по країні забиті здоровенними хлопцями, здоровенними хлопаками, качками. У нас спортсмени фінансуються, у нас футбольний чемпіонат України. Уявляєте, ну в якій країні, йо-майо, росіяни йдуть на Дніпро. У нас футбол грає, в Чернівцях Буковина грає. Приходьте, купляйте білети. Люди, Велику Вітчизняну війну всі спортсмени йшли добровольцями в Червону армію, а з спортсменів в Москві сформували розвідувальну диверсійну дивізію. ОМСДОН називалася. ОМСДОН, отдельная московская стрелковая особая дивизия, да, ОМСДОН. Там були тільки спортсмени, там були чемпіони Радянського Союзу, призери Радянського Союзу, там був цвіт радянського спорту. І всі війни вони пішли на війну, половина з них закидувалася в тил до ворога. Більше половини дивізії полягло вбитими на фронтах Великої Вітчизняної війни. Чому тоді спортсмени масово йшли на війну, а чому у нас спортсмени масово зараз в спортзалах, да? І в теніс 300 мільйонів виділяють. Ви знаєте, я не розумію, що робиться в Україні. В Україні велика біда. Просто велика біда. Велика біда того, що Турція пішла на союз з Росією. Турецький Ердоган, да, якому вірити ніколи не можна. А туркам взагалі вірити ніколи не можна. Коли хтось каже, турки союзники України, та вони ніколи не були союзниками України. Турки просто дуже хитрі. Вони вичікують момент, щоб всадити ніж або Росії в спину, або Україні в спину. Мета турків – Крим. Просто відібрати Крим, тому що вони вважають Крим турецькою землею.
Так як узбережжя біля Одеси, Миколаєва, вони вважають це турецькою землею. Тому зараз президент Ердоган вступає в організацію БРІКС, де Китай, Іран і Росія. Що не ясно? В Україні нема союзників, нам дорогий кожен солдат, кожен молодий здоровий хлопець, який може взяти до рук зброю. А призивають в ЗСУ калік, сліпих, глухих, кривих, епілептиків, туберкульозників, сердечників. Не можу я цього розуміти. Просто. І не можу зрозуміти, і не буду розуміти 300 мільйонів, які виділили на розвиток тенісу, на побудову тенісних кортів в Україні, і не можу розуміти повні зали спортсменів в Україні, качків і інших. Не можу зрозуміти, тому що місце їх в армії, тому що моя думка, усі спортсмени повинні піти на фронт. Просто нема чого прикриватися, ми захищаємо честь України на міжнародних змаганнях. Коли росіяни прорвуться до міста Дніпро, вийдуть на лінію Дніпра, Україна розвалиться. І тоді ваші міжнародні змагання, і ваші медалі, і ваші сльози там, да, і танці гопака не будуть нікому потрібні. Тому що Україну повинні захищати здорові молоді хлопці, а не каліки-інваліди по 55-60 років. З вами був Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто може, донатьте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Завжди чесний, так і кажу. Хто може, на розвиток каналу. Ніколи не прикриваю, що я збираю донати на те, на те, на се. Держава повинна забезпечувати Збройні Сили України і може забезпечувати Збройні Сили України. Але ж просто хтось вважає український народ за дурнів. Донатьте на все, да, як каже Коля Давидюк. Коля Давидюк збирає десятки мільйонів гривень і мовчить, що 300 мільйонів гривень замість дронів підуть на побудови для багачів тенісних кортів. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте говорити правду. Доброї, спокійної ночі.
Дякую друзям, дякую друзям. Я прочитаю зараз чат після стріму. Дякую, обнімаю друзів в чаті. Пана Фольксвагена, Пасата, Галину Никитюк, рідну дорогу Тетяну Шкрабу, пані Ганну, пані Лайфа, пані Ромаріо, пані Катерину, пана Юрія Сокіла і пана Партизана, і пані Оксану. Дякую, дорогі мої рідні, спокійної і доброї ночі вам усім.